Наступне питання – це використання 3D-технологій під час доказування в кримінальному провадженні. Цей блок, мабуть, мій найбільш улюблений, тому що я, ну, може, це нескромно прозвучить, один із розробників взагалі теорії використання 3D-технологій в криміналістиці в нашій державі. За кордоном вони використовуються більш активніше, у нас вони більш активно використовуються в інших сферах. Я люблю, отримую задоволення від того, коли я взагалі цілу лекцію про 3D-сканування читаю. Що таке 3D технології, звідкіля цей термін взявся, як він використовується? Від поняття тривимірний простір, three-dimensional, три виміри, three dimensions. Це наша концепція, фізична концепція нашого світу. Звичайно, що зараз виділяють вчені там час як четвертий простір, у нас ще можуть бути і там і п'ятий, і шостий, і так далі, багатопростірний, але із того, що ми можемо сприймати своїми очима. Це концепція нашого світу, за якою ми можемо якусь точку, яка на цій схемі позначена P, описати за трьома осями координат, наскільки вона віддалена від центру відліку. Тобто от ми цю точку О беремо за центр, і як нам позначити, де знаходиться точка П? Це наскільки одиниць відстані вона віддалена вверх, вправо і вліво, тобто це координати X, Y, Z від певного об'єкта. Чому нам це важливо, чому нам це цікаво? А тому що ми весь наш світ бачимо в 3D, ми бачимо наш світ об'ємним. Тут же згадуйте біологію, що у людини два ока, які знаходяться між собою на певній відстані і під певним кутом з різних боків дивляться на об'єкт. Якщо ви будете по черзі закривати свої очі, то ви помітите, що зображення, які бачить кожне око, трошки між собою відрізняється. А мозок потім їх склеює, ці зображення докупи, ви бачите цільний об'єкт, але насправді ви його бачите в об'ємі. Якщо перед вами поставити оригінал об'єкту і пласку фотографію, фотознімок плаский, але якісний, то ви швидко побачите, що в одному місці у вас об'ємне зображення, а в іншому фотознімок, бо ваш мозок до цього звик. Ну і саме через це людина протягом всього свого існування намагалася навчитися передавати саме оцей об'єм. І от наші класичні способи фіксації інформації, наочні, наочно-образні, вони цього не можуть зробити. От які у нас спільні недоліки фотозйомки, відеозапису, замальовування і так далі, ми фіксуємо лише в одній проекції об'єкт, ми фіксуємо лише його одну сторону. А от 3D-технології, 3D-сканування якраз дозволяє зафіксувати його одночасно зі всіх боків. Ну і процес 3D-сканування схематично його можна зобразити у вигляді такої анімації. На першому етапі ми фіксуємо за допомогою спеціального технічного засобу певну кількість точок з поверхні об'єкта. Взагалі, що таке точка в математиці, в геометрії? Це щось, що не має розміру, тобто точок безкінечно багато. Чим більше ми їх зафіксуємо, тим більш детальною потім буде 3D-модель. Але з іншого боку, чим більше ми їх зафіксували, тим складніше цю 3D-модель оброблювати. Тобто, чим далі у нас стають більш сильними, класними 3D-сканери, чим більш потужними у нас стають комп'ютери, тим більш і більш детально ми можемо фіксувати інформацію. Далі оця інформація, ця хмара точок завантажується в комп'ютер, і комп'ютер намагається обрахувати за тією інформацією, яку він отримав, як вони ці точки між собою співвідносяться, які є сусідніми між собою, які з'єднані іншими точками і певними там елементами цього об'єкту, які ні. Коли він це перерахував, він ці точки намагається заповнити об'ємом, тобто побудувати між ними зв'язки. Ми ж зафіксували не всі точки, ми зафіксували, наприклад, там 10 точок, які між собою розміщені на відстані 0,1 від міліметра. І ми між ними цей простір вже замальовуємо в комп'ютері. І тут дивіться, що цікаво виходить, що наші сучасні комп'ютери, вони насправді не люблять малювати криві лінії. Тобто будь-яке коло, будь-яке закруглення, яке ви бачите в комп'ютерній графіці, в фільмах, в іграх, воно насправді не є таке круглим. Будь-яка об'ємна фігура, вона складається із багатокутничків. Звідсіля назва полігон – це з грецької багатокутник. Найпростіший багатокутник – це трикутник, і відповідно майже всі 3D-моделі, які ви десь можете собі зустріти, вони складаються із багатокутників. Тобто оцю фігуру із точок, хмару точок, комп'ютер заповнює цими, власне, фігурками-трикутниками. Чим більше трикутників, тим більше ця фігура схожа на оригінальний складний об'єкт. А в принципі, в багатьох сферах на цьому 3D-сканування закінчується, тому що ми маємо вже певне оце тривимірне зі всіх боків зображення, яке точно передає форму і розміри певного об'єкта. Але в інших сферах, зокрема нам з вами в криміналістиці, цікаво не тільки яка є форма об'єкта, а яким є його забарвлення. Тому у нас є ще останній етап 3D-сканування – це текстурування. Текстура – це забарвлення певного об'єкту, а текстурування – це процес, власне, фарбування цієї 3D-моделі в той колір, який відповідає оригінальному об'єктові. В такому випадку, якщо у нас модель забарвлена, то у нас буде 3D-сканування одночасно заміняти і фотозйомку, тому що ми бачимо, як виглядає об'єкт, і створення його копії або вилучення в натурі, тому що ми ще й знаємо, яка форма, які розміри цього об'єкта. А в основу 3D-сканування, як одна із базових технологій, покладено фотограметрію. Я б на цій технології не зупинявся, якби ви всі з нею не були знайомі. А знову ж таки, якби я був з вами в аудиторії, я б вам поставив питання. От якщо це вимірювання певного об'єкта за фотознімком, то чи ви цим займалися в своїй практичній і навчальній діяльності, чи знаєте ви, як це відбувається? На жаль, зараз немає часу і можливостей для інтерактиву, тому я сам відповім на це питання. Монофотограметрична фотозйомка, тобто фотозйомка і вимірювання за одним фотознімком, це вимірювальна фотозйомка, якою ви всі займалися на криміналістиці. Тобто ми знаємо, що якщо оптична вісь фотоапарата буде розміщена перпендикулярно об'єкту, який фіксується, і якщо ми разом з цим об'єктом покладемо якийсь метричний еталон, в нашому випадку це масштабна лінійка, то сантиметр на масштабному еталонові відповідатиме сантиметру на фіксованому об'єктові. Про це було відомо давно, і в практиці це давно і ефективно використовується.
Що якщо ми спробуємо виміряти якийсь об'єкт за двома знімками? Це буде називатися стереофотограметрична фотозйомка або стереофотозйомка. Два фотоапарати, які під різними кутами фотографують один той самий об'єкт. Це вам має нагадати зображення людського зору, яке я показував буквально там 5-7 хвилин тому. І це називається стереофотозйомка. А якщо ми знаємо фокусну відстань цих фотоапаратів, якщо ми знаємо кут, під яким вони розміщені, і ми знаємо відстань до фіксованого об'єкта, то можна математично порахувати, якими є розміри цього об'єкта. Стереофотозйомка, вона з'явилася ще за часів Радянського Союзу, але розповсюдження не знайшла. Чому? Тому що комп'ютерів, от у кожного із вас зараз з собою в кишені є потужний комп'ютер, це ваш мобільний телефон. А ноутбук там в гуртожитку це ще більш потужний. Дома там в батьків, у друзів комп'ютер це ще більш потужний. Тоді цих комп'ютерів не було. Коли виконували оцю пару стереофотознімків, це називається стереопара, спеціально навчені люди мали сідати і вручну рахувати, обраховувати цю інформацію. Ну, тому воно не зайшло, тому що це було дуже затратно в людиногодинах. Але ця технологія існує і, в принципі, вона навіть зараз може використовуватися. Ми з вами подивилися, що буде, якщо виміряти об'єкт за одним знімком, за двома знімками, а якщо ми зробимо більше. Чим більше знімків, тим більше інформації, правильно? І це вже буде називатися поліфотограметрична 3D-фотозйомка або це 3D-сканування за фотознімками. Так само з різних боків, зі всіх боків по колу ми можемо обфотографувати цей об'єкт, завантажити ці фотографії в комп'ютер, і він зможе обрахувати, як між собою взаємовідносяться точки на цьому об'єктові, і побудувати 3D-модель. А сучасні лазерні 3D-сканери, вони працюють за схожим принципом. Єдине, що замість кольорової фотозйомки вони використовують інфрачервоне випромінювання, і вони фіксують, як цей промінь, з якою швидкістю він відбивається від об'єкта, під яким кутом, якого кольору він повертається, і таким чином трошки швидше і трошки точніше обмірюють, вимірюють розміри і просторові характеристики цих об'єктів. Принципово 3D-сканування може бути або контактним, або безконтактним. Контактне – це така більш стара технологія, вона потрошку відходить, і працювала вона таким чином, що на контрольованій такій руці встановлюється ручка, яка має контактну голівку, нею оператор доторкається до об'єкта і рухає вздовж об'єкта. Комп'ютер фіксує положення цієї голівки в просторі і таким чином будує 3D-модель цього об'єкта. Але знову ж таки, це обмежено і в точності, і в розмірах об'єкта, і в швидкості сканування, тому контактне 3D-сканування відходить. Це так, скоріш, екскурс в історію вам демонструю. А безконтактне 3D-сканування – це більш сучасна технологія, воно буває активним і пасивним. Активне – це коли сканер, от як на зображенні, сам випромінює якесь світло або якісь хвилі, і потім фіксує відбиття від об'єкта. І залежно від того, з якою швидкістю, під яким кутом, яким чином повернувся промінь, сканер може вирахувати ці розмірно-просторові характеристики об'єкта. Є у нас пасивне 3D-сканування, це коли використовується просто навколишнє світло. Фактично, оця фотограметрична фотозйомка, коли просто фотозйомка у видимому світлі здійснюється, це приклад пасивного безконтактного 3D-сканування.
Університет за підтримки Європейського Союзу зміг придбати 3D-сканер Artec Leo. А цей прилад, він є чим зручний, що він абсолютно універсальний, він може працювати без комп'ютера, він має інфрачервоний і видимого світла випромінювач, камеру інфрачервоної, камеру видимого світла, і зі швидкістю до 60 кадрів на секунду він фотографує кожен об'єкт, і потім вже в своїй пам'яті, там з іншого боку є екран сенсорний, він робить передперегляд того об'єкту, який відсканований 3D-моделі. От якщо щось не досканувалося, щось пропустили, можна це одразу подивитися і, власне, пересканувати, повторити це сканування. Потім з нього, з цього приладу завантажуються на комп'ютер оці сирі дані, комп'ютер їх обробляє і видає, показує вже конкретну 3D-модель. Ну і декілька прикладів того, як у нас 3D-сканування може застосовуватися. По-перше, це фіксація і дослідження слідів взуття. А сліди взуття в піску, у чому їх проблема, що вони, ну, їх дуже важко зробити з них фізичні копії. Якщо ми спробуємо оцей слід в сухому пісочку залити гіпсом, то він розпливеться, ми знищимо слід, інформацію не отримаємо. Тому для прикладу, от ви бачите, це справа взуття, яким було залишено слід. Зліва це сам слід. Ось 3D-моделі, зверху це слід 3D-моделі, підошви якої було залишено слід, знизу це, власне, сам слід. Але зверніть увагу, бачите, він вигорнутий назовні, тобто його реально, от як він на місці події знаходиться, в такому вигляді. 3D-моделі дозволяють, це називається інвертація нормалей, одразу вигорнути назовні цей слід і порівнювати напряму слідоутворюючий вірогідний об'єкт і слід, яким ним було залишено. Я думаю, ви побачите, що візерунок дуже чудово відобразився на 3D-моделі слідоутворюючого об'єкту. Цей самий візерунок видно в моделі сліду. І у підборній каблуковій частині, і в підметковій частині, і в середній частині оці частину лінії видно. І що мене здивувало, ви можете побачити, знову ж таки, в Moodle буде посилання на цю 3D-модель, ви зможете в освіті її відкрити, погортати, наблизити, самостійно дослідити. І з телефона, і з комп'ютера вона викладена в інтернет, вона доступна абсолютно вільному доступі. Зверніть увагу, що на підборній частині, на каблуковій частині підошви взуття є оці цяточки. Це дефекти від непролиття. Вони унікальні, вони маленький, розмір кожної цяточки менше міліметра. Ну і зараз, звичайно, що через деформацію від проектора ви детально це не побачите, але потім зможете, зокрема, і в освіті там буде конспект лекції, в конспекті лекції там більш якісні зображення. У сліді ці цяточки теж відобразилися. Я цього абсолютно не очікував. Я не думав, що настільки маленькі за розміром деталі з'являться в сліді. І коли я продемонстрував оці 3D-моделі експертам-трасологам, вони мені дали абсолютно категоричну відповідь, що за 3D-моделями вони могли б провести експертизу і показати, що саме цим взуттям було залишено цей слід. І от практики, експерти, вони мені сказали, що технологія їм дуже сподобалася, І що вони готові її впроваджувати в практику. Ми провели наукове дослідження, написали наукову статтю, які методи дослідження при цьому можуть використовуватися, знову ж таки, в курсі, який я буду демонструвати, подивитись. Можна використовувати 3D-сканування за допомогою дронів і сканувати не тільки окремі об'єкти, а сканувати цілі місцевості. Це відео мені надав харківський учений і військовий Василь Білоус. І ви бачите приклад, це за допомогою квадрокоптера відсканована вся місцевість, яка була обстріляна російськими окупантами. І потім можна переглядати, переміщуватись по цій місцевості, тобто як в комп'ютерній грі навіть по ній ходити. І можна її вимірювати. От зараз от виміри показали, що довжина цієї стіни складає 14 метрів і 3 сантиметри. Ну, тут погрішність, як же мишкою потрапили цього ангара, який був пошкоджений. На практиці це починає використовуватись. Це, мабуть, єдина сфера, де 3D-сканування вже використовується. Зокрема, в Київській області з використанням 3D-сканування, 3D-сканерів було відскановано обстріляні, розрушені окупантами території Бучі і Ірпіня, тому що потрібно було туди допускати людей. Ви ж розумієте, що люди, коли приїжджають, вони ремонтують своє житло, вони прибирають сміття, їм потрібно десь жити. Тому у поліції, у Нацполіції було дуже мало часу, щоб зафіксувати всю місцевість. І от щоб зафіксувати, як вона виглядала, ця місцевість в результаті російських обстрілів, здійснювали 3D-сканування. Там використовувалась та сама технологія, яку Google використовує для свого Street View. От якщо ви в Google картах зайдете на карти і почнете дивитися перегляд вулиць, по яким можна гуляти, і там робиться набір оцих продовжуваних 3D-панорам, оця технологія вже використовується нашими правоохоронцями. Далі можна використовувати 3D-технології для моделювання зовнішності особи. З класичним фотороботом, фотокомпозиційним портретом, я впевнений, ви вже знайомі, а можна використовувати спеціальні 3D-фотороботи. Знову ж таки, як вони працюють, зараз зупинятися не буду, але і про це ми з вами могли б більш детально поговорити. Можна моделювати обстановку місця події, тобто замість звичайної пласкої схеми створювати 3D-схему. Взяти, поставити стіни, розмістити вікна, покласти труп, поставити 3D-модельки там меблів, які були на місці події, гільз і так далі. І таким чином зробити ту саму схему, але тривимірну, в якій, знову ж таки, можна по якій гуляти, з різних боків дивитися на цю ситуацію. Існує вже не достатньо багато років технологія реконструкції обличчя загиблої людини за будовою черепа. Ви про це могли чути в основному, коли знаходять там, я не знаю, тіло, кісткові рештки якогось чергового фараона в Єгипті. Науковці його досліджують, сканують, шар за шаром на цю 3D-модель черепа накладають тканини, яких не вистачало, і отримують зображення 3D-модель зовнішності людини, як вона вірогідно виглядала при житті.
Очевидно, що в цьому стані технологія не дуже точна, але на допомогу їй може прийти так зване ДНК-фенотипування. Про ДНК ми з вами вже сьогодні говорили, і от в цій ДНК зашифровано інформацію про те, як має виглядати людина на кожному етапі її розвитку. Тобто, чому у вас саме такий колір очей, саме такий колір волосся, такий зріст, все це закладено в ДНК. Звичайно, що на розвиток людини впливають фактори, ну, якщо там якісь травми, шрами, харчування, якість життя і так далі, але базова інформація в ДНК закладена. І якусь інформацію цю із ДНК ми вже навчилися витягати. Тобто, якщо є ДНК і ми не знаємо, чи є, як мінімум стать особи, расу, колір шкіри, колір волосся, колір очей, деякі такі ознаки ми вже можемо витягнути. З часом ми все більше і більше будемо розшифровувати ДНК, і рано чи пізно ми прийдемо до того, що лише за геномною інформацією ми зможемо будувати портрет особи, невпізнаної, невідомої, яка залишила цей слід. Так от, в контексті і разом із цією технологією побудови особи за формою черепа, якщо ми маємо череп, знаємо, яка форма черепа, і маємо генетичну інформацію, то я думаю, що вже років через 10-15 ми зможемо дуже точно завдяки ДНК-фенотипуванню вибудовувати, відновлювати зовнішність особи. Далі, організація інформаційно-довідкових колекцій тривимірних моделей об'єктів. Якщо ми можемо відсканувати достатньо точно об'єкт, то ми можемо і проводити по ньому, по цій 3D-моделі експертизи. Я зараз це питання трошки пропущу, тому що у нас окреме питання, щоб не затягувати, є про використання 3D-технологій в судових експертизах. Є у нас можливість так само сканувати людей, зовнішність людини, і, відповідно, 3D-сканування людини з часом у нас повністю замінить сигналетичну впізнавальну фотозйомку. А можна сканувати за допомогою сканера як тільки обличчя людини, так і її погруддя, і весь зріст, все тіло людини. А якщо ми скануємо людину, то ми просимо її не рухатися, тому очевидно, що якщо особа чинить спротив, то так просто її не відскануєш. А швидкість сканування обличчя зараз за сучасних сканерів десь від 8 до 12 секунд. Швидкість сканування всього тіла з виготовлення ростової 3D-моделі людини у нас біля хвилини. Але такі моделі дозволяють подивитися на тіло людини зі всіх боків, виміряти його і так далі. Ну от приклади, наш випускник, який вже є слідчим, ми його сканували, так виглядають 3D-моделі його зовнішності. Знову ж таки, насправді картинка ще більш якісна, просто що, ну, комп'ютерна техніка потрібна дуже потужна для того, щоб ці моделі обробляти. Ну і я за цими моделями провів вимір певних статичних елементів на обличчі цього хлопця, тобто довжина там перегородки носу, відстань між зіницями, відстань між краєм ока до краєм губ. Тобто це та інформація, яку, наприклад, використовував би судовий експерт, коли проводить судову портретну експертизу. Знову ж таки, як в експертній діяльності це можна використовувати, про це ще можна буде поговорити окремо.